Угливок з поеми гайдамаки Тараса Шевченка. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго, кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й висохла. Степи зелені, діди лежать, над ними могили сіні. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько, повідно тими, тільки лоси ванесенько. Сльозами дивними їх умиють. Зійде сонце, посушить, пригиє, а онуки їм байдуже панам жито сіють Багато їх, хто скаже, де гонти могила Мученика праводного, де похоронили, де злізняк, душа щира, де відпочиває тяжко, важко. Хат панує, а їх не згадають. Помоніла Україна довго моніла, довго довго. Кров степами текло черводніла. І день, і ніч, горди гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться.